Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих Рослин. Сьогодні буде коротеньке включення по чорнобривцю. Чорнобривець, значить, самі ви всі розумієте, що за квітка. Чим вона мені чудова, тим, що вона довго квітне. В цьому відео в році, точніше, не було повноцінного відео по цій квітці. Я вирощую овочеві рослини, також вирощую деякі квіти. Ось одна квітка з тих простих, самих звичайних, яка дійсно сходить 200% із 100, не 100, а 200. Її де не посій, вона у вас зійде. Вона свої плюси такі назву, ті, що я бачу в ній. Вона дуже довгий період квітне, вона як починає квітнути і може квітнути до зими. Тобто, ну, не до зими, ну, в моєму випадку до другої половини жовтня. Деякі люди мені писали в відео раніше, що в них квітне до зими. Дійсно, якщо це теплі кліматичні умови, тобто там Одеська область і так далі, то це може бути навіть і до грудня. От так вони виглядають. У мене суміш, у мене для уточнення ви можете написати, які сорти. Я, дивіться, як я роблю. Я роблю асорті насіння і суміш завжди. Я пропоную іноді сухе насіння, не те, що своїм підписникам, а можна сказати підписникам та глядачам. Ви можете придбати у мене насіння сухе, в мене є трішки зібраного. Так виглядають бутони, які можна зривати, потім трішки просушувати, і, значить, їх можна далі буде сіяти. В даному випадку ми дивимося на чорнобривець F3. Значить, якщо виникнуть питання щодо їхнього зросту, вони бувають різні. Поясню чому. Може бути у вас один і той самий сорт, він може бути низьким і вищим. Хто думає інакше, напишіть. Я аргументую це тим, що, значить, високі, якщо кущі у вас високі, значить йому достатньо вологи. Він багато нав'язує знову таки квіточок, як в моєму випадку, бо кущі високі. Літко було дощове, тому проблем з вологою не було. За цього він і високий. Якщо ж вони у вас низенькі, або недостатньо їм вологи, ну або такий дійсно сорт. Трішки пройдемося по цінах. Якщо ви захочете замовити насіння даної квітки, то ви повинні будете розуміти, що мінімальне замовлення стартує від 200 гривень. Знову таки коротко поясню, чому це так, і поясню, по якій ціні продаю я. Дивлячись на Ринкову ціну я трішки ціну знизив, тому що в мене не так часто люди купують це насіння. Дивіться, я продаю 25 грамів за 100 гривень. Тобто 25 грамів це орієнтовно, ну, щоб ви для себе розуміли, склянка 250 мл повна сухого насіння. Ну, або ж півлітрова баночка повна сухого насіння вартує приблизно там плюс-мінус 150 гривень. Тож ви можете порахувати, якщо вам потрібно насіння, десь таке з півлітрову баночку, то це орієнтовно буде близько 200 гривень. От це мінімальне таке замовлення. Бо, самі розумієте, по 5-6 грамів продавати ніхто вам не буде, тому що собівартість вам обійдеться, доставка дорожча за собівартість замовленого посівного матеріалу. Тож, якщо вам буде цікаво, завжди в шапці профілю каналу є Telegram «Овочеві рослини». Це не канал ніякий, це просто аккаунт для зв'язку. В ньому є чудові фото. Це щоб зв'язатися з автором, той канал створений дійсно зі мною, ну, тому що на YouTube ми ніяк з вами не зможемо поговорити в телефонному режимі чи поспілкуватися в листуванні повідомленнями, а в Телеграмі це можна. Тільки задля цього він створений. Плюс до всього він створений для того, що, можливо, колись, як буде збільшитися аудиторія, можливо, будуть проводитись якісь розіграші між підписниками, щоб комунікувати зі своїми підписниками. От і все. Тож, якщо цікаво, всі замовлення приймаються туди, відправляються в робочі дні. В основному, скажімо так, це нова пошта. Якщо дійсно ви зацікавлені в цьому, це нова пошта. Можна, можливо, Укрпошта, але, ну, ви самі розумієте, сервіс, як на мене, це занадто довго. От нова пошта, да, дійсно вартує більша доставка, але ви отримаєте якість, ви отримаєте швидше своє насіння і ви не будете довго чекати і будете спокійні. От, скажімо так, що буде цікавити там по сортах, по цьому все ви можете проговорити, бо в одне відео це не влізе. Ви можете писати, коментувати, що думаєте ви, писати, в яку ціну продаєте ви. Я ніколи не буду видаляти такі коментарі. У нас такий канал, де ми спілкуємось про овочі. В основному це овочеві рослини, але ми можемо дискусувати на тему квітів спокійно собі. Тож, якщо цікаво, підписуйтесь. Дякую за увагу.